Я радий вітати всіх оптових покупців, а також дропшиперів. Це магазин My Apple, гаджети та аксесуари. І зараз я вам покажу версію 25-го року AirPods Pro 2 і AirPods 4 в найкращому виконанні. І обидві версії мають Type-C роз'єм сучасний, а також шумопоглинання. І якщо ви шукаєте постачальника на опт чи дропшипінг, то, мабуть, бачили, що зараз цим дуже складно, адже практично ніхто не завозить такі версії. А якщо й завозять, то дуже низької якості. В нас я можу гарантувати найвищу якість, а ще версія AirPods Pro 2 і AirPods 4 за першою ціною. Тобто ми прямий постачальник, ви не переплачуєте посередника. AirPods Pro 2 має оригінальний серійний номер і пробивається на сайті Apple. А ще оригінальну коробочку з усіма маркуваннями і штрих-кодами навіть всередині, а навушнички мають перемикання тапами і реальне шумопоглинання. До речі, в комплектації ванночка картон, як і має бути в дорогезних оригінальних AirPods Pro 2 найвищої якості, не пластик, як в дешевих версіях, які пропонують інші продавці. А також до комплектації входить інструкція мануал, і ось коробочка на звороті має такі зіпери, які можна відірвати і відкрити коробку, тобто максимально все як і оригінал. Також інструкція користувача кругла і має 4 книжечки, що дуже важливо, адже саме по таким непримітним моментам можна відрізнити неякісну версію. І плетений кабель Type-C, той, який кладуть в 15 айфони. Версія AirPods 4 також в найвищому виконанні на Airoha чипі 1562 AE Premium. І також в оригінальному пакуванні з серійними номерами, навіть штрих-кодами всередині. Шумопоглинання працює на 100%, є анімація і також зіпери. До речі, четверта версія більше не використовує кабель, тому кабель купуєте окремо. І інструкція, кругле меню, 4 книжечки. Найкраща версія, найкраща ціна тільки в нашому магазині. До речі, є накладений платіж і доставка по всій Україні.